Вибухова доба у Заліссі. Внаслідок спільної операції С Б У та Сил оборони вражено Алексінський хімічний комбінат, Тульська область, склади боєприпасів ФАБ, КАБ, крилатих ракет на аеродромі Енгельс, Саратовська область, Саратовський нафтопереробний завод, Брянський хімічний завод. Отже, без власних швидкісних та далекосяжних засобів ураження досягти переконливої позиції на полі бою наразі неможливо. Таке твердження, що далі, то частіше лунає з вуст військових. Водночас українські розробники принаймні презентаційно почали серйозно вражати тактико-технічними характеристиками новинок. У царині ракетного озброєння останнім часом на слуху відразу кілька обнадійливих проєктів – «Паляниця», «Рута», «Пекло». Ці технології з одного боку виглядають дуже довгоочікуваними, з іншого ставлять чимало запитань, головні з яких чи є презентоване реальністю та наскільки швидко обсяги виробництва вдасться масштабувати. Тож, чи насправді все так красиво, як нам розповідають, та як ця зброя може змінити розстановку сил на фронті, досліджувала кореспондентка спецкору Маріам Оганесян.
Перша серія виробу з назвою «Пекло».
Початок грудня дві тисячі двадцять четвертого року президент України спільно з очільником міністра техпрому презентують дрон-ракету «Пекло». Відкритої інформації не надто багато, та головне – успішні бойові застосування українська розробка вже пройшла, запевнив верхголовком. А бійці на фронті вже нібито отримали десятки одиниць такого засобу ураження. Із характеристик відомо, що летить пекло на відстань у сімсот кілометрів і має таку швидкість за годину. Розробляли зброю близько року. Нині вдосконалюють номенклатуру бойової частини для розширення переліку можливих цілей. Досі підвищують і рівень захищеності виробу від впливу ворожих засобів РЕБ. З того, що було оприлюднено, зрозуміло, пекло завдовжки два метри, розмах крил практично стільки ж. На верхній частині фюзеляжу є конструкція, що схожа на кріплення, а це може означати, що запускається дрон-ракета не з землі, а з фронтових бомбардувальників чи винищувачів.
Тобто, якщо брати, що в нього вага бойової частини на сімсот кілометрів приблизно орієнтовно п'ятдесят кілограмів, то це та вага бойової частини, яку несе, наприклад, дрон «Лютий». Ті самі об'єкти, які уражаються українськими далекобійними дронами, будуть уражатися і цими ракетами класу е, пекла. Але ефективніше. Збити об'єкт, який летить на швидкості сімсот кілометрів з кулемета, ну це навіть більше, ніж про військову вдачу.
Інша розробка – дрон-ракети з красивою назвою «Рута», як і з попередньої інформації практично немає. На сьогодні єдина відома зброя з таким іменем «Рута» від Destinus. З характеристик дальність польоту триста кілометрів, що відносить її до категорії стратегічних дронів середнього радіусу дії. Такий показник дозволяє застосувати дрон-ракету як для глибинної розвідки, так і для високоточного враження цілей на значній відстані. При цьому використання в ролі мішені для тренувань також свідчить про модульність конструкції, що може адаптуватися під різні потреби. Ймовірно, оснащена «Рута» невеликим реактивним двигуном і запускається за допомогою спеціального ракетного прискорювача. Має крила для стабільного польоту, бойову частину для ураження цілей і сучасну електроніку для управління. Основна перевага – низька вартість та висока ефективність, запевняють розробники.
Нам треба будувати стратегічні сили стримування, Сили стримування, які будуть створювати умови, коли Росія або вісь зла, тобто якщо ми говоримо про Росію, К Н Д Р, Іран і Китай десь ззаді в тіні, то ми говоримо про те, що вісь зла може в будь-який момент вдатися до нової агресії проти України, навіть якщо буде заморожено нинішній етап війни.
Паляниця – ракета-дрон, про яку інформації ще менше, розроблена українськими інженерами і вже нібито була випробувана військовими, має подібність з пеклом. Створена була для ураження важливих цілей на відстані до сімсот кілометрів. Може нести до тридцяти кілограмів вибухівки, запускається з наземної платформи. Має турбореактивний двигун, що забезпечує високу швидкість, а ще має низьку вартість виробництва, що дозволяє запускати її у великій кількості. За словами фахівців галузі, Україна має можливість будувати сотні ракет щороку, а для виробництва сучасних ракет потрібні матеріали, яких у нас немає. Війна та залежність від імпорту деяких комплектуючих можуть гальмувати цей процес. Відтак концепція може залишитись на папері.
В інших країнах, де це можна брати. Тобто конкуренція закупок комплектації буде не тільки з нашим ворогом, а й з нашими партнерами, які будуть намагатись якомога більше випускати ж зараз продукції, хоча більше, чим ми, ну, мало хто буде це робити, тому що в нас топка, у нас полігон, на жаль, і тому тут згорає дуже багато всякої техніки, яка в тому числі постачається і більшості постачається з західних країн. Тому буде, будуть проблеми з комплектацією, вони будуть для масштабування серйозного виробництва.
Та попри все, Україна продовжує доводити, що здатна не лише протистояти, а й створювати високотехнологічну зброю для захисту свого суверенітету. Залишилось лише масштабувати, аби не залежати від партнерів та їхніх примх. А головне, ніхто не заборонить бити вглиб, саме туди, куди потрібно нам. Марія Моганесян, спецкор.
Сергій, будь ласка, як ви вважаєте, така барвиста номенклатура назв, вона має за собою перспективу промислового виробництва і масштабування до обсягів, які спроможні змінити ситуацію на полі бою?
На сьогоднішній день у нас дуже багато різних засобів, які використовуються для того, щоб здійснювати ураження по ворогу. І тут важливо враховувати, що це використання засобів, які є у багатьох підрозділів, які працюють в цьому напрямку. Тобто вони працюють з ними, розвивають, досліджують, вдосконалюють, ведуть там замовлення, перемовини, щоб їх отримувати, і у кожного своя специфіка роботи. Тут не можна просто сказати, давайте візьмемо той-той, будемо працювати з ними, там збирати двадцять чотири на сім і, і все. Це все не так просто, бо необхідно враховувати специфіку роботи з ними. Звичайно, що в майбутній перспективі нам необхідно рухатися до якихось єдиних зразків і, в першу чергу, найефективніших. Це питання часу, але військово-промисловий комплекс з дронами, він розвивається. У нас вже є величезні результати в цьому.
І ми довели як і собі, так і всьому світу, що ми можемо рухатися в цьому напрямку. Тому я сподіваюся, що воно буде продовжуватися розвиватися. Є величезна співпраця там з партнерами по цьому, але тут необхідне дуже велике фінансування, і ні в якому разі не можна порівнювати там з московитами, які, у яких це вже давно системно налагоджено, у них е, працюють підрозділи там по-іншому, воно вибудоване в певній ієрархії, і, звичайно, що засоби, які вони використовують, воно теж уже налагоджено так системно і штампується безперестану. Ми стаємо на ці рейки, ми рухаємося, комунікація і виробництво різних засобів – це також і конкуренція, яка завжди, коли є конкуренція, вона завжди дає якісь покращення, якісь там між собою, ну, не назву це змагання, але от рухає до того, щоб засоби ставали кращим і, відповідно, це дає свій результат теж на полі бою.